Привіт! Я вчора запросила дівчат на консультації по підбору косметичних засобів. Сьогодні хочу трошечки розказати, що саме буде на цих консультаціях. На цих консультаціях ви навчитеся підбирати крем по своєму типу шкіру. Ви зрозумієте, чому після 50 років варто відмовитися від деяких косметичних процедур. Ви зрозумієте, для чого вам потрібно аж два шампуні. Переважна більшість моїх дівчат, яких я консультую, це дівчата приблизно мого віку, 40-50 плюс і далі. Чому? Тому що мені 53, тому що їм зі мною комфортно, тому що я маю свою систему догляду за обличчям, за волоссям, і я маю доступ до цікавих косметичних засобів, до новітніх технологій тих косметичних засобів. І я розумію, якщо зараз в мене на обличчі немає ні крапельки тонального крему і взагалі ніякої декоративки, і я задоволена зараз виглядом своєї шкіри. Вона так в 20 не виглядала, як виглядає зараз. Тому я розумію, що це є щоденна робота, яку потрібно робити. І я хочу навчити дівчат так само доглядати за своєю шкірою. Це не важко, це не довго, це навіть не дорого. Тому звертайтеся по консультації, вигляд обличчя, вигляд шкіри, ваш зовнішній вигляд вашої фігури. Це все можна коректувати, це все можна привести в такий стан, щоб ви були задоволені від того, коли бачите себе зранку в дзеркалі без косметики. Звертайтеся за телефоном, який побачите на екрані.